Найбільший жовто-блакитний стяг Буковини щодня бачить, як сонце сходить над нашим містом та сідає за обрій. Напередодні Дня Державного прапору України команда медіахолдингу Сі чотири зафіксувала унікальні кадри найбільшого стяга в області на фоні заходу сонця. Флагшток на вулиці Воробкевича у Чернівцях встановили до тридцятиріччя незалежності країни за ініціативи президента Володимира Зеленського. Територію навколо тоді, у дві тисячі двадцять першому році, доробити не встигли. Ремонт постійно відкладали. І ось нарешті відновили. Облаштування проводять за гроші меценатів. Останні кілька тижнів до визначного дня тут працювали усі. Підрядники стелили тротуарну плитку, встановлювали лавиці, смітники та освітлення. Комунальники парку «Жовтневий» прибирали територію, а працівники Де Ес Ен Ес відмивали бруд після будівельних робіт. Підготовка до Дня Державного прапора України продовжилася із самого ранку, незважаючи на штормове попередження, вітер та дощ. Тож, попри все, двадцять третього серпня на флагштоці підняли оновлений жовто-блакитний стяг. Цього разу без урочистостей.
Урочистості мали розпочатися о восьмій сорок п'ять, утім через погодні умови їх відмінили.
Та попри сильний дощ, містяни все одно підходили до флагштока, аби привітати один одного з Днем Державного прапора України, жовто-блакитного символу нашої свободи. Жовто-блакитний символ свободи має значення для кожного свідомого українця. Його цілують, підкорюють із ним вершини, беруть у подорожі та пов'язують з ним найважливіші події життя. Глянцевий або матовий, із тризубом або без. Від маленького настільного до кількаметрового величезного жовто-блакитного стяга Державного прапора України. На чернівецькому підприємстві шумлять швейні машинки. Так створюють його, головного героя нашого матеріалу – прапор України. Тут розповідають, минулого року певний час навіть мали дефіцит жовтої та блакитної тканини.
Найдовший рекордний прапор України на межі Хмельниччини та Тернопільщини встановили у дві тисячі двадцять першому році. Утім, у Чернівцях є свій, не менш цінний та великий – двадцять п'ять метрів жовто-блакитного полотна. Довжина символічна, саме стільки областей має наша країна. Ідея створити цей прапор виникла у дві тисячі чотирнадцятому році у педколективі ліцею номер п'ять «Оріяна». Пошили стяг силами батьків буквально за три години. Розвернути двадцятип'ятиметровий прапор непросто, але Галина Абрам'юк робить це швидко і майстерно, майже із закритими очима.
Прав лівою рукою синю берете і розгортаєте до себе, тягнете горизонтально, не вертикально. Так, тягніть, тягніть, тягніть.
Каже, це досвід і додає, прапор неодноразово розгортали у стінах школи, носили вулицями міста на всі державні свята та навіть розгортали у Києві на марші незламності. З повномасштабним вторгненням масові заходи відклали, але традиції просто так не вмирають, переконана Галина Абрам'юк. І додає, найважливіше – нести цей скарб завжди знаходяться вільні руки. Кожне слово про стяг директорка школи говорить, переповнена гордістю та вірою у перемогу.
Коли йдеш містом від Соборної площі до Центральної площі, і ти несеш цей прапор, і гордість просто, ну, аж, як кажуть, розпирає тебе. Розпирає, що поруч з тобою йдуть люди, які несуть цей прапор як святиню, пишаються тим, долучаються. Ну, це величезний такий стимул для того, щоб бути впевнений, і кожному з нас бути впевненим в тому, що ми переможемо, а ми переможемо.
Не стримується Галина Йосипівна лише коли згадує сина, який нині боронить нашу країну від найлютішого ворога. Витираючи сльози, закликає кожного конвертувати свій біль у допомогу армії.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Жовто-блакитний стяг вперше підняли у червні тисяча вісімсот сорок восьмого року на міській ратуші Львова. Згодом історія змінювалася, і лише у дві тисячі четвертому році указом президента в країні двадцять третього серпня запроваджено святкування Дня державного прапора. Щоправда, згідно з публікаціями ЗМІ, вперше національний стяг занесли до будівлі Верховної Ради України ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, одразу після провалу путчу у Радянському Союзі.
Цього року у Києві на День державного прапора підняли особливий стяг, розписаний захисниками України.
Ми підіймаємо особливий прапор. На ньому особливі слова і підписи, залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу для українців, за незалежність, за Україну. Наші кольори і цей прапор.
Тепер про український прапор знають у всьому світі, про його символізм по-своєму розповідають діти.
Це йде як символ України, і він має бути для кожного українця він має бути красивий, любимий прапор і один з і найкращий в світі.
Він е, жовто-синій. Жовте – це означає поле, а синій – це небо.
Ти коли бачиш український прапор, от які в тебе відчуття є?
Ну, ніби я на полі лежу <laughs> і дивлюся в небо.
Український прапор виглядає синього і жовтого кольору. Синій означає, що це небо, а жовтий означає, що це пшеничне поле. Бачила е, біля Тараса Григоровича Шевченка пам'ятника в Чернівцях.
З початком повномасштабного вторгнення увага до українського стяга зросла ще більше. Виробники підприємств, які відшивають прапори, додають: усе частіше національний жовто-блакитний символ замовляють військові. Для них це оберіг, а ще важливий символ, який першим з'являється на деокупованих територіях. Цей прапор не новий і не такий привабливий, як міг би бути, але для мене він найрідніший, тому що кримський. За ці дев'ять років ми встигли побувати з ним у найгарніших місцях України і навіть за кордоном. Але в нього є маленька мрія повернутися додому, до українського Криму. Одразу після Дня державного прапора не менш важливе для країни свято – День Незалежності. Унікальні спогади Леонтія Сандуляка виданню Deutsche Welle про підписання документа, що затвердив суверенність нашої країни, отримала команда Сі чотири. Так Леонтій Сандуляк згадує, чернетку акту проголошення суверенності написали ще вранці двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Разом з Левком Лук'яненко у звичайному шкільному зошиті. Для документу обрали термін «акт», бо слово «закон» видавалось надто буденним і натякало на багаторазову дію.
А я запропонував назвати акт проголошення незалежності України. Угу. Він аж, аж рота відкрив, коли йому та, та дійсно зразу, зразу погодився. А я кажу, акт – це разова дія, коротка. Ну, ми його склали, скла-, складали, а склали так, що ніхто нічого не замінив. Замінив перше речення, добавив, верніше, покійний м- поет з Галичини Павличко добавив перше речення, там є. Він, бо він дуже хотів, що як так, такий важливий документ і без Павличко. І потім, коли голосували всі, усі проголосували повністю за, за цей документ. І в результаті виходить, що є тільки два автори, я і Лук'яненко.
В лютому дві тисячі двадцять другого року ворог обіцяв взяти Київ за три дні, а тепер вже другий рік поспіль спалена ворожа техніка на Хрещатику у День Незалежності доводить кожному, що попри постійний терор, щоденні обстріли та спотворену російську історію, жоден ворог не забере в нас найголовніше – нашу суверенність. Понад рік кожен ранок українців розпочинається з хвилини мовчання. О дев'ять нуль нуль ми вшановуємо наших героїв. Тих, хто віддав життя за те, аби ми мали змогу жити у вільній країні. У Чернівцях акція щоденно відбувається на центральній площі. двадцять четвертого серпня вона була особливо щемливою. Найважче в такі хвилини сім'ям, які втратили найрідніших – чоловіка, батька, сина. Цього разу нагороди отримали родини героїв Глеба Лакусти, Дмитра Хамули та Ігоря Шевчука. Усі ці медалі посмертні.
Вони у вас близнюки? Да, двойняшки.
Анна Хамула згадує, її чоловік цінував життя і незалежність для нього не була порожнім словом. Так має бути і для кожного з нас.
День незалежності для кожного українця сьогодні святкується, як на мене, по-іншому. Всі ми розуміємо, що і повинні не забувати, в який день сьогодні живемо. Можливо, це буде весь світ святкувати. Хотілося б, звичайно, аби було так. Кожного українця я вітаю з Днем Незалежності. Ми дійсно доводили і доводимо те, що ми незалежні.
І так буде завжди. Всіх вітаю! Слава Україні!
Я вважаю, що дуже чудовий, чудове свято сьогодні. Я хочу побажати усім чернівчанам, усім, усій Буковині, я хочу побажати гарного настрою сьогодні, спокійного дня. Хай усе, що вони сьогодні запланували, здійсниться, і хай вони не переживають на рахунок, на рахунок поганих думок.
На урочистостях з нагоди Дня Незалежності також, за традицією, на центральній площі до стіни пам'яті всі небайдужі принесли лампадки, а військові підняли над площею національний жовто-блакитний стяг. А ще свої нагороди у День Незалежності отримали кращі з кращих буковинців, серед них волонтери та медики, рятувальники і поліцейські. Частина нагород від імені президента України. Без нагород не лишилися й наші захисники, які щодня боронять кожен клаптик української землі.
За заслуги перед Буковиною нагороджується солдат Ткачук Іван Васильович, стрілець-зенітник восьмого окремого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Більшість медалей за військових отримали представники їхніх частин, адже хлопці, які удостоєні нагород, зараз там, де не словами, а ділом, у важких боях виборюється наша свобода. Незалежність не дається нашій країні просто так. Її виборювали століттями минулі покоління та продовжують здобувати наші Збройні сили України.
Ми її виборюємо і платимо найвищу ціну. Це людське життя. І кожен з нас має пам'ятати, що держава збережена тим, хто зараз на фронті виборює нашу волю і хто на небесах тримає небо над нами. Я вірю в перемогу і вірю в те, що День Незалежності стане справжнім святом нашої перемоги. А наразі єднаємося в любові до України і наближаємо перемогу України і її незалежність всіма силами. Кожен з нас і кожен на своєму фронті. Слава Україні!